Моїй доньці недавно виповнилося 29 років. Вона дуже довго перебирала кавалерів, усі їй нікого не підходило. До того ж господарити її не тягнуло. Приготувати могла розбіжно яєчню, прибирати в будинку допомагала рідко. А я й не тиснув, бо вона у мене одна. Хоча дуже переживав за її особисте життя, адже жінці з віком все важче її влаштувати. І ось їй скоро виповниться 30, а вона до сих пір одинака і з матір'ю живе, коли у однокласниць вже власні сім'ї і діти скоро йдуть до школи. Моя Оленка завжди була розумною, талановитою дівчиною. У школі навчалася на відмінно, університет закінчила з відзнакою. Але роки проходять, а вона працює на роботі, для якої і навчатися не потрібно було. Каже, все влаштовує. Тому, коли почув новину про шлюб, дуже обрадувався. Мені стало спокійніше на душі. Сподівався, що чоловік на неї вплине, і у Оленки з'являться амбіційні цілі в кар'єрі або бажання побудувати сімейне гніздечко. Її обранець Андрій мені одразу сподобався, був дуже галантний, цінував мою доньку, швидко одружився. Я віддав молодятам свою квартиру, а сам переїхав до батьків у село, бо вони старі і потрібно їм допомагати. Андрій переїхав жити до дочки. У нього житло було менше і на околиці міста, тож краще нехай живуть у моїй двокімнатній. Тільки після весілля діти майже мене не відвідували. І донька рідко телефонувала, може, раз на тиждень. Але я не хвилювався. Якщо не телефонують, значить, у них все добре. Одного разу я зателефонував колишній сусідці, щоб привітати її з іменинами. Хоч ми й не були близькими друзями, але мінімальний зв'язок підтримували, привіталися один одного з святами. Поговорили ми трохи, а вона в кінці каже: завітати якось без попередження до своєї дочки і зятя. Ці слова мене дуже засмутили, тому я відразу подзвонив своїй Оленці. «Не хвилюйся, тато, все добре», – переконувала донька. Але голос був якийсь хриплий і байдужий. Через 3 тижні після тієї розмови я завітав до дітей несподівано. У мене був шок. Я не впізнав свою стару квартиру. Повсюди був бруд, розкидані пляшки, немитий посуд всюди, пахло гірше, ніж на смітнику, а донька з чоловіком сиділи в хмарі диму на кухні п'яні і курили. «Негайно беріть свої речі і зривайтеся з мого дому», – кричав я на них так, що, мабуть, чув весь двір, щоб через тиждень я вас тут не бачив. Донька віддала ключі через 4 дні. Дуже нахабно себе вела, сказала кілька слів крізь зуби. Відтоді я її не бачив, зв'язку ми не підтримуємо. Мене можуть засуджувати, але я вважаю, що вчинив правильно. Про свій вчинок зовсім не шкодую. Хтось скаже, що потрібно було витягати доньку з біди, але їй не було погано. Ніхто не ображав і не бив її. Вони просто бездіяльні цілими днями витрачали гроші на пиво і сигарети.